Невеликий жарт, чисто такий вже, знаєте, знову на делікатну тему, куди ж ти від нього дінешся. Ну, я часто так люблю цю усмішечку і вам хочу її показати. У маршрутці, що з району їде до столиці, бравий дід звільняє місце гарній молодиці. Та я в доньки вам годжуся, якщо не в онуки. Добре, дід не відступає, то візьму на руки. Ой, ну що ви, молодиця, зашарілась маком, та й тягну, казати чесно, вісімдесят з гаком. Ну, по сорок на коліно видержу в куточку. А як хочеш, то вмостися і на третю точку. Так що, отакі наші діди, такі наші молодиці, незважаючи на що.